Історія з єнотами почалася, як ми колись з племінницею ходили в зоопарк, і там було дуже давно, десь років 10 назад. І нам найбільше зі всіх тварин там сподобалися єноти. От. І племінниця каже, що ну, якби, як це завести, типу, можна вдома, це. І тоді мені теж так сподобався єнот, що почав дізнаватися про цей. І таким чином, ну, ми вирішили завести єнота. Пізніше я познайомився зі своєю дружиною по інтернету, і виявилося, що її улюблена тварина також єнот. Ось, після того, як ми одружилися, то так вийшло, що я їй подарував єнота. Пізніше ми подорожували багато, зимували в теплих краях, по 2-3 місяці віддалено працювали. І що єнота з собою возити не можна там десь в Індію, в Таїланд, наприклад. Тому що це, ну, можна, але це дуже все складно. Ось, і ми вирішили, щоб єноту не було скучно, взяти йому компанію. От. Ну і так взяли там ще дівчинку, потім ще дівчинку, потім ще хочете ще й чорні, ще чорні єноти. Потім люди почали дізнаватися, що в нас є єноти, почали нам віддавати своїх єнотів, там, скажімо, ну, несвідомі господарі, які там взяли, не розуміючи, що це за тварина насправді. От. І так в нас з'явилися єноти. Пізніше ми виставляли фотографії в соцмережах, і спочатку друзі дивилися, просилися прийти подивитися, а потім друзі друзів почали проситися подивитися на єнотів. Ну і так воно вже закрутилося. От, і до нас приходять люди, які, щоб познайомитися з єнотом, знати, що це за тварина, чи варто його тримати вдома, чи не варто. От, і таким чином ми рятуємо дуже багато, сотні єнотів, ми рятуємо від попадання до несвідомих, необізнаних господарів, що потім не знають, що з ними робити і куди подіти тварину, тому що потім і тварина страждає, і люди дискомфорт мають великий, тому що це зовсім не кіт і не собака. А люди, вони надивляться всяких роликів кумедних про єнота, думають, що він тільки їсть, спить і бавиться, заводять його, і потім він виростає і робить їм шкоду. Можна гладити по голові, по спині, по попі. Хочете єнота на руки, сядете на будку, заманити кормом і вилізе на коліно. Хочете поробити селфі, заманити наверх на драбинки, там можна робити селфі. Заманюєте всюди кормом, корм даєте по штучці на долоні, вони собі беруть, поки беруть, фотографуєте, знімаєте. Руку не зажимаєте, не смикаєте і стаканчик не віддаєте, бо стаканчик вони будуть вас віджимати.
Зараз у нас 7 єнотів. Вони всі ручні єноти, але деякі єноти вони окремо, тому що вони між собою дуже б'ються, бо не всі єноти можуть контактувати один з одним. Є єноти, які виросли в інших людей в квартирах. От, вони приїхали до нас, вони все ручні, добре йдуть на руки, контактують, але є в нас інші єноти, які виросли вже в нас, і вони дуже б'ються за територію, тому вони постійно роздільно. От. Вони і гуляють роздільно, і їдять роздільно, і сплять роздільно. От, тому так. Так само нам зараз поступає дуже багато різних прохань, щоб ми взяли інших єнотів до себе, але ми фізично не можемо, тому що якщо єнот не приживеться, то він постійно буде битися з іншими єнотами, його треба окремо тримати. От, а це дуже накладно, бо треба окремо вигулювати, бо у нас єноти всі гуляючи по подвір'ї бігають, дивитися, щоб і окремо йому час приділяти. Ну, і окремо зимою, на зимівку його окремо <laughs> виділяти йому окремий площу, окремий цей, тому що це, і це складно. Якщо єнот сам з вами живе, то він потребує спілкування з людиною. Це дуже така комунікабельна тварина, тварина дуже цікава, в нього набагато вищий рівень інтелекту, чим в кота, чим в собаки. Його можна навчити всьому різному, тому він потребує. Тобто варіант, що люди беруть єнота, йдуть на цілий день на роботу, вечором приходять, і він сам там цілий день, то не варіант. Ну, тобто варіант, він буде спати, а потім він всю ніч буде якби активнічати людей, так. От. Тому краще його чимось день займати, його вигулювати, там, бавитися з ним, комунікувати. От. У нас дуже обмежена кількість, ми приймаємо людей, ми приймаємо лише там по попередньому запису. Ми не кожен день приймаємо, ми лише годину-дві в день приймаємо, і то не кожен день. На вихідні приймаємо 3 години, і то ми приймаємо до обіду, і там потім вже аж вечором після обіду. От, щоб єнотам було цікаво, і людям було цікаво, бо єноти можуть просто спати, коли вони ситі, задоволені, це. А так люди приходять, вони їх годують, і єнот має якусь атракцію, і люди вони знайомляться з цією твариною.